Дніпровський державний університет внутрішніх справ є закладом вищої освіти М В С України. За час свого існування заклад пройшов шлях від Дніпропетровської спеціальної середньої школи міліції до Дніпровського державного університету внутрішніх справ, який було засновано восьмого вересня дві тисячі п'ятого року. На сьогодні Дніпровський державний університет внутрішніх справ є одним із провідних закладів вищої освіти у системі М В С. Кількість випускників у статусі закладу вищої освіти понад тридцять п'ять тисяч. Університет має централізовану інфраструктуру у місті Дніпро з загальною площею одинадцять цілих три десятих гектари. Навчання відбувається в шестиповерховому навчально-лабораторному корпусі, в якому розташовані лекційні зали, навчальні аудиторії, методичні кабінети, навчальні полігони. На території закладу вищої освіти розташовані також гуртожитки, казарми, їдальня на дві тисячі місць, спортивне містечко з футбольним і волейбольними полями, спеціалізовані спортивні зали, стрілецькі та мультимедійні тири. Значна увага приділяється безпековій складовій. На території університету обладнане функціональне укриття. Основними навчальними підрозділами є два навчально-наукових інститути, два факультети, інститут післядипломної освіти та заочного навчання. Освітню та наукову діяльність забезпечують двадцять кафедр та дві наукові лабораторії. Здобувачам запропоновані загальноюридичні дисципліни та спеціальні дисципліни, які викладаються виключно у закладах вищої освіти М В С. Дніпровський державний університет внутрішніх справ забезпечує повний цикл підготовки. В університеті здійснюється науково-дослідна робота з фундаментальних і прикладних проблем правоохоронної діяльності та права. Значну увагу вчені приділяють розробці проблем законотворчої діяльності, вдосконаленню законодавчої бази діяльності органів внутрішніх справ, а також боротьбі зі злочинністю і впровадженню результатів наукових досліджень у практику. Вчені беруть участь у розробці законопроєктів, нормативних актів уряду, парламентських слуханнях з питань правоохоронної діяльності. Результати наукових досліджень публікуються у заснованих університетом фахових наукових виданнях з юридичних наук. Щорічно відбуваються міжнародні, всеукраїнські та галузеві науково-практичні конференції, семінари, круглі столи та інші наукові заходи. Структурним підрозділом Дніпровського державного університету внутрішніх справ є Центр первинної професійної підготовки Академія поліції. Центр забезпечує організацію первинної професійної підготовки поліцейських, уперше прийнятих на службу в поліцію. На базі закладу у рамках ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів» працює автошкола для осіб з інвалідністю, яка здійснює підготовку водіїв із вадами опорно-рухового апарату, у тому числі військових, які отримали поранення внаслідок агресії Р Ф.
Значна увага в роботі з особовим складом приділяється розвитку фізичної культури та спорту. Щороку Дніпровський державний університет внутрішніх справ випускає спортсменів з числа здобувачів вищої освіти, які ще під час навчання отримують титули чемпіонів України, Європи та світу. У зв'язку з викликами сьогодення посилено напрям військово-тактичної підготовки. Імплементовані програми з військово-професійної підготовки курсантів, вогнева, тактична та інженерна підготовки, топографія, тактична медицина, індивідуальна робота та робота в малих групах. Системно проводяться тренінги для курсантів щодо гуманітарного розмінування. Курсанти Дніпровського державного університету внутрішніх справ регулярно залучаються для забезпечення охорони державного кордону та охорони публічної безпеки та порядку. Налагоджена співпраця з підрозділами Національної поліції України щодо посилення практичної складової шляхом залучення курсантів до роботи в поліцейських підрозділах. Підготовка курсантів Дніпровського державного університету внутрішніх справ посилена курсами тактичної медицини, військово-професійної підготовки, підготовки операторів безпілотних літальних апаратів, підготовкою до роботи з особами з посттравматичним стресовим розладом. Знання практиків, які мають досвід роботи на деокупованих територіях, активно впроваджуються в освітній процес. На території університету з метою відпрацювання практичних навичок облаштовані навчально-тренувальні полігони. Навчально-науковий інститут права та інноваційної освіти – структурний підрозділ Дніпровського державного університету внутрішніх справ, який провадить інноваційну освітню діяльність, пов'язану з наданням вищої освіти на першому і другому рівні за спеціальностями: психологія, економіка, менеджмент, право, правоохоронна діяльність, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини. В університеті облаштовано центр кібербезпеки, кібергігієни та протидії кібербулінгу. В умовах російської агресії нового змісту набуло національно-патріотичне виховання. Проведення зустрічей військовослужбовців та ветеранів війни зі здобувачами вищої освіти університету з метою підвищення престижу військової служби. В університеті створено куточки пам'яті з метою увічнення пам'яті героїв. Систематично проводяться патріотичні акції, організовані донорська та волонтерська допомога, здача крові для поранених, виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок, допомога у лікарнях. В університеті активно розвинутий напрям ветеранського спорту. З початку дві тисячі двадцять четвертого року досвідчені фахівці та тренери університету ведуть заняття та тренування із настільного тенісу, змішаних єдиноборств, вогневої підготовки тощо. У такий спосіб університет сприяє всебічній підтримці ветеранів, забезпечуючи соціальну адаптацію та фізичну реабілітацію із урахуванням індивідуальних потреб. У дві тисячі двадцять четвертому році на базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ як окремий структурний підрозділ розпочав роботу Дніпровський ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес. У ліцеї навчаються діти загиблих, поранених або зниклих безвісти працівників та військовослужбовців органів системи Ем Ве Ес і Сил безпеки та оборони України, а також діти учасників бойових дій. Перший набір ліцеїстів склав сто п'ятдесят осіб.
Дніпровський державний університет внутрішніх справ. Законність, професіоналізм, чуйність.